Всім доброго дня, я Ксенія, рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Якщо ви підшукуєте пряжу для осіннього в'язання, якщо ви, як і я, надаєте перевагу бавовняній пряжі, думаю, сьогоднішнє відео буде вам цікаво. Ми протестуємо з вами і оглянемо пряжу від Nako Solare amigurumi. Це сто відсотків бавовняна пряжа. Якщо ви бачили моє попереднє відео, то ви вже бачили і зразок, який я в'язала для свого майбутнього виробу. Я вже і розпочала в'язати виріб і хочу з вами поділитися своїми враженнями від цього артикулу, тому що це дійсно, мені здається, дуже підходяща пряжа для в'язання демісезонних светриків, жилетів, кардиганів. І якщо додати ще якусь ниточку або в'язати в дві ниточки, це буде чудовий замінник зимової пряжі, якщо у вас, наприклад, алергія на вовну і так далі, або ви просто, як і я, любите в'язати з бавовни. Метраж цієї пряжі саме підходить для демісезонного в'язання. Так, це пряжа не літня. Ну, можливо, для літнього кардигана на прохолодний вечір це чудово. Тим не менш, сто відсотків бавовна, на сто грамів двісті сімдесят метрів. В мене колір двісті п'ятдесят сім, це той колір, який я обрала собі на свій осінній виріб. І я докупила ще ось такий колір чудовий. Для мене це колір волошки, мабуть, колір двадцять дев'ять шістдесят вісім. Але хочу замітити, що ця пряжа є не у всіх магазинчиках. Мені прийшлось пошукати для того, щоб докупити необхідну кількість цієї пряжі. І на поки що єдиний недолік, який я виявила в цьому артикулі, що дуже мало кольорів, які можна обрати собі на виріб. Немає дуже яскравих кольорів, можливо, цю пряжу або зняли з виробництва, або вона просто не докуповується наразі. Але все, що я змогла обрати для себе, це ось такий синій колір. Є ще дуже чудова така бірюза, А решта світлі кольори, світло-рожевий, світло-жовтий, сірий, ну, такі дуже пастельні, дуже світлі кольори. Якщо, якщо вам таке подобається, то теж можете звернути увагу. Одразу по ціні, як і вся бавовна, вона більш-менш однакова наразі в ціні. Я докуповувала по дев'яносто гривень за сто грамів. Дуже зручні моточки, сто грамові. І що мені дуже сподобалось в цій ниточці, це її скрутка. В'язати цю пряжу просто неймовірно зручно і приємно. Вона не настільки жорстка при в'язанні, вона взагалі не жорстка. Але трішечки-трішечки, як будь-яка бавовна, має таку сухість, жорсткості немає зовсім, в порівнянні з бобінною бавовною, яка в мене постійно була влітку на спицях, і я зрозуміла, що все ж таки моточна пряжа для мене зручніша і комфортніша і у в'язанні, і потім у носінні. Я вам показувала ось цей зразочок в минулому відео, коли я собі розраховувала на виріб, який буду в'язати. Мені вдалося докупити пряжу, причому тієї самої партії, <laughs> ну це на вдачу мені так пощастило, тому в мене співпали відтінки, і виріб я розпочала в'язати, звичайно, я вам покажу і розповім про свої враження. Що хочу замітити. Я використовувала два номери спиць. Мені зразочок в'язався дуже зручно на спицях три двадцять п'ять. Наразі я в'яжу на три з половиною, і мені здається, навіть четвірка для цієї пряжі буде дуже зручна. Якщо ви, вам більш подобається, ну, вільне в'язання, можна взяти і більший номер спиць, можна домотати, домотати до цієї пряжі якусь тонесеньку ангорку, мохер, будь-що, навіть віскозу додати, щоб отримати той ефект, який ви очікуєте від осіннього в'язання. Мені сподобалось її в'язати ось просто так, в натуральному вигляді. Ну, в мене тут і колір такий більш-менш натуральний, не яскравого забарвлення ця пряжа. І цей, якщо вам він видається дуже яскравим на камеру, він трішки не такий, це такий приглушений волошковий колір.
Одразу хочу замітити, що на цій пряжі будь-які візерунки вам будуть приносити задоволення і у пров'язі, і потім після прання, як вони виглядають. Що б ви не задумали, ця пряжа вам допоможе. По-перше, резиночка. Я думала, що все ж таки резинка більш роздасться, як на будь-якій бавовні, але завдяки скрутці, бачите, яка тут скрутка. Можливо, давайте ось так покажу. І ви побачите, тут дуже щільна, гарна скруточка, яка не розшарюється ні під, під спицею, ні, ні під гострою, ні якщо ви, вам більш подобається в'язати тупими спицями з такими закругленими кінчиками, теж буде дуже зручно в'язати. Переплетення, коси, скорочення, перехрещення петель – все дуже гарно в'яжеться і подивіться, як виглядає. Ну, тобто, резиночка звичайна, вона не має такої вже щільності і пружності, як би це було на вовні, на напіввовні. Все ж таки це бавовна, але подивіться, як вона красиво виглядає. Ось так. Рівнесенька. Номер спиць я не змінювала при в'язанні резинки і при в'язанні візерунків. Рівна лицьова гладь, полотно не косить зовсім. Рядності, мені здавалося, що рядність в мене трішки з'являється при пров'язуванні, але після прання я цієї рядності не побачила. І далі на виробі я вам вже покажу, як це виглядає у великому полотні, тому що, ну, одна справа зразок, все ж таки орієнтуватись на зразок не завжди може бути інформаційно, інформативно. Фактурні візерунки виглядають, просвічуються, проглядаються, ну, тобто вони виразні, дуже виразні. Ажури красиві, переплетення. Я думаю, що і коси на цій ниточці, арани будуть виглядати красиво, фактурно, рельєфно. Тож я цією ниткою поки що до того, як я дов'язала виріб, я задоволена повністю. Прала я в звичайному засобі, ну навіть не в засобі, в шампуні, як завжди, я зразки так всі перу. В теплій водичці, я не стала ризикувати з гарячою водою, тому що мені все ж таки хотілося перевірити, оскільки я вже розпочала в'язати виріб, як це буде виглядати після прання, так як я завжди перу.
Все в, в, напрочуд дуже швидко висох зразок, тому що зазвичай бавовна сохне довго, як ми з вами знаємо. А при цій товщині я, ну, вважала, що мені потрібен більший час на те, щоб зразочки в мене висохли і набули своєї форми. Ні, все доволі швидко. Ввечері я попрала, на ранок зразки були просто шикарні. Тут в мене спиці, я вже сказала, три двадцять п'ять. Давайте перевіримо зразок, тому що ось цей я не заміряла свій ажур. Мені так швидко хотілося розпочати в'язати, що я просто швиденько зв'язала зразок, одразу його випрала і потім вже зрозуміла, що я не зняла замірів для відео, для тестування. Давайте поміряємо. Цей зразочок в мене був дванадцять сантиметрів на п'ятнадцять, дванадцять сантиметрів я е, виміряла по лицевій гладі. дванадцять сантиметрів. Наразі це дванадцять з половиною сантиметрів, тобто в ширину в мене зразок трішки потягся, а в довжину, в довжину, мабуть, на один сантиметр все ж таки підсів. Але оскільки ниточка доволі товста і виріб, одразу вам скажу, якщо це светрик, навіть як в мене з ажурними візерунками, він виходить важкий. На себе я планую, що це піде шістсот-сімсот грамів, це буде оверсайз з довгим рукавом і розмір десь п'ятдесят, ну сорок вісім п'ятдесят, як вийде. Тому під такою вагою все одне виріб не підсяде. Я вже зрозуміла по своєму літньому в'язанню, де я, ми з вами ж тестували багато бавовни, і майже вся вона у зразках підсідала на сантиметр, на пів сантиметра. Коли я закладала цей показник у свої розрахунки при в'язанні виробів, а в'язала я все велике, оверсайзне і довге, і навпаки, в основному вся пряжа ще трішки розтягувалась після прання. Ну, крім бобінної, тонкої пряжі, та себе веде нормально. <laughs> Не засмучує, але і... Ну, тобто, звичайна, звичайна бобінна пряжа, яка веде себе звичайно, в розмірах не змінюється. А ось Сімфоні, наприклад, в мене розтягнулась, тому що в мене були ажурні візерунки і великі спиці. Я не знаю, як поведеться пряжа, якщо її в'язати більшими спицями, наприклад, якщо ви захочете е, бавовняну хмаринку, наприклад. Я дуже люблю такі е, вироби.
або занадто ажурні, або зв'язані, наприклад, на спицях номер шість. Для себе я таке в'язати, ну, не в'яжу, але як це виглядає збоку, мені дуже подобається. Тоді, звичайно, трішки може пряжа підсісти за рахунок того, що і вага невелика, і за рахунок того, що є куди підсаджуватись пряжі. Якщо у нас щільне в'язання, пряжі підсаджуватись нікуди. Якщо ви будете в'язати з такої пряжі по колу, мені здається, що, можливо, в лицевій гладі вона може і закосити, тому що, ну, мені видаються не, не дуже стабільні края. Можливо, це тому, що я використовувала різні візерунки, де щільніші, де навпаки вільніші, але мені здається, що трішечки вона може підкосити, якщо в'язати її чисто по колу без ніяких візерунків. Але якщо використовувати ось такі найпростіші фактурні або ажурні візерунки, все буде добре. Тож, там, де ажури, там взагалі ніякої, звичайно, косини бути не може. І наразі я вам давайте покажу, що в мене виходить з цієї пряжі. Це в мене тільки перший моточок пряжі, а в мене вже готовий ось такий шматок мого осіннього светрика. Я дуже сподіваюся, що я швидко його відв'яжу. Ось так виглядають ажури, і подивіться, косини в мене на такому великому полотні, навіть там, де дуже багато лицьової гладі, немає. Ось так виглядає резиночка, звичайно, це до прання. Шикарно на цій пряжі виглядає рванина, якщо ви полюбляєте е, такий стиль, мені дуже подобається, тому що сама по собі ниточка, вона залишається рівною, вона піддається спущенню дуже легко. Але якщо вам раптом не сподобається ефект, цю ниточку дуже легко підібрати гачком у зворотньому напрямку, тому що ниточка не розшарюється і дуже гарно підбирається. Ви можете тут компонувати будь-які візерунки на такій рванинці. Це теж мені дуже сподобався такий ефект. Ну, як ви бачите, в мене тут будуть ажури, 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 такі розкидані просто зразками. Я розповідала вам про цю ідею і в минулому відео, і на іншому каналі вже показувала, що в мене виходить. Тож, чесно кажучи, мені здається, що, можливо, я вкладусь і в шістсот грамів, а можливо, навіть трішки менше, тому що в мене ще майже пів мотка ниточки, ну, можливо, трі-, трішки менше. А подивіться вже, скільки в мене відв'язано. В мене тут вже двадцять чотири сантиметри. Це майже третина. Мені потрібно десь шістдесят-шістдесят п'ять сантиметрів довжини. Попереду по спинці буде трішки більше, тому що в мене буде довжина довше. Тож, хочу вам рекомендувати цю ниточку. Якщо, звичайно, кольорова гама вас задовільнить. І, в принципі, наразі в магазині Ілена, де я докуповувала цю пряжу, це магазин знаходиться в Одесі, я користувалась інтернет-сайтом. Там вона наразі по скидці вісімдесят дев'ять з копійками, ну тобто дев'яносто гривень. А коли в минулому році я покупала основні, ну, свої п'ять оцих моточків, вона була трішки дорожча. Здається, вона була дев'яносто дві, три гривні, ось так. В магазинчику нав'яжемо. Там наразі кольорів майже не залишилось, а от в магазині Ілена дуже багато різних світлих кольорів ви можете собі обрати. Я думаю, що жилет осінній або кардиганчик з такої пряжі зайвим точно не буде. Метраж чудовий, підмотати можна що завгодно. Якщо хочете щось таке на зиму, можна і в два складення. Просто для мене це було б дуже товстим виробом, і я не знаю, як би це виглядало. Так, про пластичність я вам не сказала, так? До прання, ну ось як, наприклад, тут. Я не можу сказати, що це таке жорстке полотно, це доволі м'яке для бавовни полотно, і воно драпірується під власною вагою, але після прання воно стає, і мені здається, що трішечки, ні, не, не посвітлішав колір, так, то мені так здається, мабуть. Воно взагалі стає дуже м'яким, дуже м'яким і приємним. Але при цьому воно зовсім ось так не розходиться, не розпливається, не, не втрачає форму, тобто виріб з цієї ниточки буде гарно тримати форму. Звичайно, якщо ви в'яжете іграшки, то ви можете спробувати щось зв'язати з такої пряжі і цікавого. Можливо, саме тому в цій пряжі так багато світлих кольорів, що її можна використовувати на іграшки. Але мені здається, що все ж таки більше вона підходить саме для в'язання плечових виробів, одягу. Ну, тому що чиста бавовна для іграшок, я не знаю, мені більш подобається напівбавовна. Напишіть в коментарях, чи використовували, чи в'язали ви з такої пряжі, чи одяг, чи іграшки, чи декор. Мені здається, ну, якщо б вона не була настільки, ну, була б дешевша, То ось такі серветки, підстаканники і під, під тарілки, знаєте, такі великі серветки в'яжуть гачком. Це було б взагалі неймовірно, тому що під гачок ця ниточка дійсно чудово підходить. Чому? Тому що вона не розшарюється. Її дуже зручно в'язати як спицями, так і гачком. Але ну, для мене витрачати е, таку пряжу на домашній декор, ну, якось я для, до цього не готова. Тож, сподіваюсь, дівчата, що вам було цікаво послухати про цю бавовну. Напишіть, чи в'яжете ви з бавовни собі вироби на демісезон і на зиму, наприклад, тому що, ну, на літо все ж таки бавовна ось саме такого метражу – це спекотно. А ось на прохолодні ранки, такі як наразі вже в серпні, п'ятнадцять-дванадцять градусів зранку, накинути таку кофтинку або кардиганчик – це дуже комфортно. Побачимось наступного разу, поговоримо, можливо, ще про якусь іншу бавовну на осінь, тому що поки що у мене особисто в планах в'язати бавовняні светрики, демісезонні. З кольорами як вдасться. Ви ж бачите, іноді легко підібрати пряжу і неможливо підібрати колір. А там, де подобається колір, ви розумієте, пряжа може не підійти. Була рада з вами поспілкуватись і поділитися своїми маленькими е, дослідженнями. Всім легких петелечок, в'яжіть в задоволення, в'яжіть те, що вам подобається. Побачимось!